Слава Ісусу Христу! Всечесніший Отче декане, Отче пароху, всечесніші отці, дорогі сестри і браття, з усього серця вітаємо вас із храмовим святом Покрови Пресвятої Матері Божої і бажаємо насамперед духовної наснаги і сили, але бажаємо всім нам і цілій Україні якомога швидшої перемоги та встановлення справедливого миру в Україні. Нехай Пресвята Діва Марія, покрову якої присвячений цей святий храм, як колись давно в оригінальному об'явленні, так і сьогодні покриє і наш храм, і всі храми, і всі міста, і села, і цілу нашу Україну, щоби злобний ворог відійшов, а ми могли повернутися до спокійного, мирного життя і змогли будувати справедливе суспільство у нашій країні. Роздумуючи про сьогоднішнє свято і про посвяту нашого храму під покров Пресвятої Діви Марії, дивимося теж і на те, що ми з вами понесемо, які зробимо висновки, що нам тепер робити в цей час, у цей момент. І, чесно кажучи, кожна людина почувається мізерною, коли вона побачить, які великі діла діються навколо, наскільки ця машина несправедливості може легко знищити людину. І, здається, ми немічні будь-що зробити. І ця немічність може також провокувати і відчай, безвихідь, смуток. Одного разу, звертаючися до своїх учнів і апостолів, Ісус Христос до них сказав так: «Не бійся, мале стадо, подобалось бо твоєму Отцеві дати тобі у спадщину царство». Покрова Пресвятої Богородиці насамперед показує нам, що надія правдива на Бога полягає ось у чому. Що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо або сподіваємося, то Бог все одно все тримає у своїх руках.
Тому що покрови Пресвятої Богородиці – це лише знак, зовнішній знак іншої дійсності, бо Він посилає свою матір, матір, жінку, яка несе мир, яка несе спокій, матір, яка народила дитину, ту дитину, яка є Спасителем нашим. І він посилає якраз тоді, коли ворог найбільше нападає на людей. Тому що Марія приносить правдивий мир і правдиву перемогу. Дорогі сестри і браття, не дивлячись на те, що ворог на нас напосідається, то свято Покрову Пресвятої Богородиці нам про це нагадує. Бог усе тримає в оцей момент у своїх руках. І ми признаємося, що ми можемо ще і постраждати. І ще, можливо, немало сліз пролється і крові. Але ось, вдивляючися у образ Пресвятої Діви Марії, ми запитуємо, що ж ми можемо зробити? І дивимося на Пречисту Діву Марію, що вона могла зробити у тій ситуації і в стані, в якій вона опинилася. Здається, що нічого. Тому що ми не можемо прочитати на сторінках Святого Письма, що Марія зупиняла бурю, або, наприклад, когось оздоровлювала, чи виганяла бісів, чи будь-що інше робила. Марія залишилася звичайною, але незвичайною жінкою, тому що своїм упованням на Боже провидіння вона перевершила усіх, і вона стала для нас дороговказом і матір'ю. І ось, дорогі сестри і браття, дивимося, що робила Пресвята Діва Марія. На одному місці Святого Євангелія ми читаємо, що вона разом із Йосифом, своїм обручником, чоловіком, вони дивувалися усьому тому, що було говорено про Ісуса Христа.
Древні мудреці сказали, що початок мудрості – це здивування. Святе Письмо пише, початок мудрості – страх Господній. Але страх Господній – це для тих, які вже довірилися йому. Але Пречиста Діва Марія, вона дивувалася всьому тому, не дивувалася засуджуючи, а вона слухала слова, які говорили про її сина, і вона дивувалася, як мудро Бог усе спрямовує. Як то Він, не дивлячись на оці важкі обставини, прокладає пряму дорогу. Один святий сказав дуже гарні слова, що навіть нашими кривими дорогами Бог ходить рівно, прямо. І тому, дорогі сестри і браття, якщо ми хочемо стати на дорогу, на якій ми виконуємо, щось робимо, щоби впорядкувати наше суспільство, наше життя, але найбільше дати відповідь на Боже покликання, то ми не можемо поводитися так, ніби та нам все і так вже зрозуміло. Подивімося, які дивні Божі діла стаються поміж нами. Але як дивно говориться про Ісуса Христа. Заглибитися у Слово Боже. Часто, коли доводиться розмовляти з людьми, які кажуть, ну не знаю, щось не хочеться молитися, приходять якісь інші думки, то все розсіяння, якось немає часу на молитву. Кажу, ви читайте при молитві уривки Нового Завіту, по порядку, по одному абзацу. Якщо великий абзац, поділіться на половину, якщо маленький, прочитайте два. Розкажіть Богові, які ваші враження від прочитаного. Тому що оці маленькі уривки, вони нам будуть відкривати деталі Божого плану і Божої природи. Божого плану щодо нас, щодо нашого покликання, нашого майбутнього. І будуть відкривати нам, який Бог насправді є. Не такий, що ми от десь там навчилися, звикли до чогось, можливо, неправильно, і думаємо хибно про Бога. А Святе Письмо – це Слово Боже, яке захоплює людину, яке має внутрішню силу людину із середини перемінити. Бо людина змінюється не власною впертістю, а насамперед Божою ласкою. І ця Божа ласка, благодать приходить якраз у Слові.
І приходить людина ця через три місяці, чи ви читали Святе Письмо, каже, ай, щось не дійшло до того, я поклав, але щось мені не хоче. Що, а, а що хочеш ти? Ти хочеш, щоб змінився світ? То відкрий своє серце для слова. Щоби ти дивувався тому, що сказано про Ісуса Христа. Подібно, як пречиста Діва Марія. Друге, про що говорить Святе Писання, що пречиста Діва Марія зберігала всі ці слова у своєму серці. Ті слова, які говорено про її сина, вона зберігала у своєму серці. Дорогі сестри і браття, подивімося, чим наповнене наше серце. Ісус Христос каже, що зі серця походить обман, прокльони, злоба, ненависть. А на іншому місці каже, добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. А це означає, що скарб глибоко в серці захований. І тепер є питання, як він проявиться. А він проявиться обов'язково. То не раз люди приходять і кажуть, ой, отче, знаєте, мені вирвалося. То правильно говорять, що вирвалося. Воно вирвалося, бо там сиділо. А потім, скільки би людина не старалася гарно виглядати, якщо воно в серці, воно в якийсь момент обов'язково вирветься. І тепер дивимося на Пречисту Діву Марію і бачимо, що вона слова про Ісуса Христа зберігала у своєму серці. Тобто те, що ми читаємо, що чуємо у проповіді, що десь, можливо, в якійсь книжці, в розмові ми довідуємося про Бога і Його задум, то не можна ним нехтувати, його треба зберігати. Немає такого, щоб, наприклад, ми прочитали Святе Євангеліє, а зараз за короткий час вже забули навіть про що читали. То було на місії. Я, напевно, що говорив цей приклад, але мені дуже він показовий. Була місія, знаєте, і цілий тиждень, і вже в суботу ввечері ми служили службу Божу.
Місійну науку говорили. І після завершення богослуження я зайшов там у захристію, в ризницю, а в тому храмі була лише одна ризниця з одного боку. І там і священик роздягається, і добродії, які зібралися, понабирали води у відра, і швабри взяли, щоб помити підлогу і щоб церква була готова до недільного богослужіння. І коли вони мене побачили, кажуть: отче, ви так гарно говорили, та дякую, що ви мене похвалили, але ви мені скажіть, чи пам'ятаєте, про що я говорив? Вони кажуть, не пам'ятаємо. А чому? Це ж я півгодини тому говорив. Бо ось закінчилася наука, і же херовими освячення, причастя і служба Божа закінчилася. Чому не пам'ятаєте? Каже, отче, не чіпляйтеся до нас, бо в нас уже пам'ять не та. От не пам'ятаю вже, вік, пам'ять. А хочете, я вам докажу, що у вас пам'ять добра? А як ви нам докажете? Дуже просто. А всі ті плітки, які ходять по місті, ви пам'ятаєте? А вони кажуть, плітки пам'ятаємо. А чому на плітки є пам'ять, а на Слово Боже нема? Тому що тут не в пам'яті проблема. Тут є проблема в зосередженні і в тому, що ми ставимо на перше місце. І ось Пречиста Діва Марія, вона оці всі слова, які говорено про Ісуса, вона їх збирала і зберігала. А для того, щоб зберегти, то треба не раз повторити, триста разів на день повторити, щоб воно стало нашими словами і нашими переконаннями. І третє, що робила Пречиста Діва Марія? Не робила чудес, не робила якогось перевороту світу. Вона пильно роздумувала у своєму серці всі ці слова. Замість того, щоб переживати, як воно буде, що воно станеться, планувати, переплановувати, або, наприклад, проклинати тих, про яких нам здається, що вони нас якимось чином покривдили, або щось подібне. Роздумувати про те, що важливіше, про Слово Боже. Намагатися протлумачити притчі Ісуса Христа, приклади, приклади з життя святих, щоб воно стало нашим, так як ми про це вже сказали. Пильно роздумувала про все це у своєму серці. І нам здається, Що ж воно це допоможе? А насправді, дорогі сестри і браття, сьогодні як важливо для цілого українського народу, для церкви і для наших на фронті, щоб ми робили так, як апостол Павло сказав: я вас благаю, плекайте ті самі думки, що були в Христі Ісусі. Я вас прошу, щоб ви всі однаково думали. Нам здається, що це, бо думок не видно, і це другорядне. Але дуже важливо, щоб була єдність народу, і щоб була оця снага внутрішня, сила, щоб ми однаково думали. Свої думки звіряли із Святим Писанням, з вченням Святої Церкви, і так брали приклад з Пречистої Діви Марії. І тому бачимо, котрий вже рік триває війна в Україні, нам здавалося, що воно ніколи не буде. Але Пречиста Діва Марія сьогодні знову появляє нам свій покров, а цей покров не полягає в тому, що вона за нас все зробить. Бо багато людей, плекаючи християнську віру, роблять з неї і такий самообман, мовляв, коли ми просимо Бога, то Він повинен замість нас зробити роботу. Наприклад, відігнати ворога, помирити тих, які між собою погнівалися, навернути, ну, наприклад, наших домашніх, які пиячать і все інше. Але насправді цей покров означає, що Бог тут біля нас, і Він готовий дати нам свою благодать. Але ми маємо зробити те, що від нас залежить. Бо Бог, Він лишень нас підбадьорює і дає внутрішню силу. А нам дав свобідну волю і розум, дав нам руки, ноги і можливості, щоб ми робили те, що від нас залежить. І для цього, щоб рушити таким шляхом, потрібно, дорогі сестри і браття, змінювати свої думки, так, як Пречиста Діва Марія це робила, тому що вона дивувалася всім словам, які сказані про Ісуса Христа, зберігала їх у своєму серці і пильно про них роздумувала.
І тоді ми будемо створювати таку основу для нашого особистого життя, але також зміцнювати і наше суспільство. Сьогодні, у свято Покрову Пресвятої Богородиці, коли ми згадуємо теж усіх наших захисниць і захисників, ми щиро вітаємо їх, але найбільше за них молимося. Ми згадуємо усіх, які вже відійшли, усіх тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Ми мусимо плекати також і такий намір – бути гідними у житті тієї жертви, яку принесли наші військові, які віддали своє життя за нас. І дивлячись на цей храм, посвячений Покрові Божої Матері, робимо для себе висновки, і кожен для себе має зробити таку постанову. Так як Пречиста Діва Марія, дивуватися словам про Ісуса Христа, знати більше, зберігати у своєму серці і роздумувати пильно, щоби ми всі однаково думали, плекали в собі ті самі думки, що були у Христі Ісусі. Нехай за молитвами Пречистої Діви Марії усіх нас благословить милосердний Господь і подасть нам таку наснагу і силу, щоб ми могли здолати усі наші прикрості і перепони і здобули перемогу усі разом, а в Україні настав тривалий, благословенний і справедливий мир. Вітаємо ще раз усіх із храмовим святом, всіх вас, всі ваші родини. Нехай Господь рясно благословить усіх, особливо наших військових і всю нашу Україну. Слава Ісусу Христу!